Доброго дня! Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про об'єкт класу Checkbutton в е, бібліотеці Tkinter, так, е, мові програмування Python. На попередніх відео ми розглядали схожий елемент, так, елемент, який в нас дозволяв здійснювати вибір тільки одного елементу з переліку, так, то Checkbutton також нам дозволяє встановити вибір того чи іншого об'єкта по декількох параметрах. З ними також при налаштуванні програм, я думаю, багато хто з вас зустрічався. Так, якщо ми візьмемо, наприклад, знову ж таки перейдемо до налаштувань PyCharm, так, то ми побачимо, що елемент, про який ми з вами говорили, так, він тут дуже часто зустрічається. Це в нас був попередній, так, прапорець, його ще, верніше, його ще називають Radio Button, так, де можна вибрати тільки одне або інше налаштування. Ну і є елемент прапорець, який називається в нас Checkbutton. Він дозволяє нам здійснювати вибір кількох параметрів налаштування і змінювати їх при роботі з нашою програмою. Ну, давайте подивимося, як з ними працювати, і створимо дві програми, які будуть виконувати в нас відповідні задачі. Так, що для цього нам треба зробити? Для початку створимо файлик, який буде в нас називатися тест два. І давайте для початку створимо програму, яка в нас буде працювати наступним чином. Буде в нас розміщено три елемента Checkbutton, заголовок, колір і розміри, і кнопка «Змінити». І в залежності, яку комбінацію галочок ми поставили і нажмемо кнопку «Змінити», такі параметри в нас будуть змінені. Наприклад, це у нас буде заголовок, колір і розміри вікна. Так, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми імпортуємо бібліотеку, так, Tkinter. Далі створимо функцію buttonClick, і поки ми ще там її не наповнили, поставимо їй значення pass. Далі створюємо вікно.
Так, додаємо змінну, яка дозволяє нас вибирати значення, так, в цього елемента checkbutton, і створюємо три кнопки, які будуть в нас в цьому елементі працювати. Створимо ми їх і розмістимо за допомогою методу place, задамо параметри, параметри вибору, так, що там буде записано і так далі. Також ми зразу точно так само створюємо наступну змінну для наступного у нас checkbutton. Так, ну і аналогічно задаємо, тільки з різницею в тому, що ми задаємо е, варіант кольору. Так, ну і е, метод пакувальника place ми трошки змінюємо. Е, після цього аналогічним чином створюємо у нас третій прапорець е, і додаємо кнопку, яка буде відповідно застосовувати ці всі дії. Також е, зберігаємо наше вікно після запуску, так, щоб воно у нас не закривалося. І тепер, коли ми запустимо на виконання, <clears throat> ми побачимо, що у нас ось створилося таке вікно. Так, є певні елементи. Ну, поки що воно не працює, тому що функцію button click ми з вами що ще не застосували. Ми її, верніше, вказали, що вона в кнопці button у нас розташована command button click, але ми не наповнили ще нічого, тому давайте це безпосередньо зробимо. І наповнимо ми наступним змістом. Ми скажемо, що якщо ми одержали значення S var один одиничку, так, значить ми виводимо, змінюємо root title і встановлюємо заголовок змінений. Аналогічні зміни, тільки відповідно до тих параметрів, які нам потрібно, ми проводимо із іншим. Так, це var два, якщо ми одержимо значення, яке не дорівнює нулю, значить ми змінюємо колір на red. І аналогічно ми це робимо з елементом S var три. Наголошую, чому в першому випадку в нас дорівнює одиничка, в іншому не дорівнює. Давайте продемонструю. Коли ми запускаємо нашу програму на виконання, у нас автоматично вже тут є певні елементи, які є наповнені і які є не наповнені відповідними моментами. І коли ми ставимо галочку, нажимаємо кнопочку «Змінити», в нас задається заголовок. Аналогічна ситуація з кольором і аналогічна ситуація з розміром.
Так, ну, знову ж таки, ми можемо цей параметр і по-іншому встановити, так, не, не значення не дорівнює, а значення е, рівне одиничці. Так, ось тут, так як ми це зробили в першому випадку. І в принципі, якщо ми перезапустимо програму, ми побачимо, що ну, робота програми відрізнятися не буде. Так? Але для наочності, як ми можемо ці елементи подавати, ви собі повинні в цьому плані розуміти. Добре, це в нас була перша програма. Ну і друга програма, над якою ми також будемо працювати, це програма, яка буде дозволяти нам виконувати наступні дії. В нас буде створено вікно програми з трьома прапорцями, які будуть позначати кольори: синій, зелений і жовтий. Також у нас буде створено дві кнопки. Перша кнопка буде перефарбовувати написи, так, у вибраний колір прапорців, а друга буде закривати вікно. Ну, тобто, не написи, лейбли ми там створимо нижче, і відповідно нам там будуть додаватися написи того чи іншого кольору, який нам потрібно. З чого почнемо? Ну, знову ж таки, давайте ось цей елемент ми закоментуємо. І приступаємо безпосередньо до роботи з наступним елементом. Створюємо вікно. Так, добре. І далі створюємо перед безпосередньо вже вікном, створюємо функції закриття. Це буде у нас def Z Z, і в ній буде виконуватися функція root distort, тобто буде закриватися вікно. І def X X це функція, яка буде безпосередньо за реакцію на наші прапорці відповідати. Їй поки що встановимо значення password, тому що нам, ну, ми ще поки що ці елементи налаштовувати не будемо. Далі, що робимо? Створюємо лейбл, в якому будемо прописувати значення, що потрібно зробити, так? Тобто вибрати колір і який там у нас зараз колір стоїть. Так, якщо ми зараз це вікно запустимо, у нас воно буде мати наступний вигляд. Ну і пакуємо за допомогою послідовного пакувальника, тобто методу pack. Ось синє вікно і пише "оберіть колір". Що робимо далі? Далі нам необхідно повстановлювати значення наших прапорців. Так? Тобто створюємо перший прапорець.
Так, це в нас буде синій. Встановлюємо значення нашої змінної var один. Так, і е, встановлюємо, де воно у нас там буде розміщено. Аналогічно створимо для зеленого кольору. Так, я буду ці елементи блоки розділяти. За допомогою методу пакувальника їх зберігаємо. І аналогічно робимо з е, жовтим. Так, таким чином ми створили три прапорці, які відповідають за е, вказаний колір. Так, синій, зелений, жовтий. Е, добре, тепер нам необхідно додати кнопку, дві, верніше, кнопки. Перша кнопка буде розміщена по лівій стороні, і вона буде відповідати за слово "показати", тобто вона буде показувати, що в нас відбувається, коли ми задали ці налаштування. Ну і команда в ній буде використовуватись X X. І друга кнопка, так, вона в нас буде розміщена по правій стороні, і вона в нас буде відповідати за те, щоб наше вікно закривалося. Так, перепрошую. Запускаємо і бачимо, от в нас вже є, в принципі, готове вікно. Показати, закрити. Так, ну, показати у нас поки що нічого не зміниться, закрити вікно все ж таки закривається. Далі нам необхідно працювати з функцією X X, яка буде встановлювати, що в нас буде відбуватися, якщо ми задаємо ті чи інші значення. Ну і що ми будемо робити? Давайте, що якщо ми одержали значення з нашої першої, першої, першого прапорця, значить, ми створюємо лейбл один, так, і його там послідовно пакуємо. В іншому випадку для цього лейбла один ми будемо встановлювати значення Steel Blue, тобто таке, як в нас було. Аналогічні дії ми виконуємо для того, якщо ми отримали з змінної var два одиничку, так, і аналогічні дії, що ми будемо робити, коли отримали значення з змінної var три. Так, тобто отримали одиничку, змінюємо в, в, нашій, в нашому лейблі елемент, який в нас є, і, е, верніше, створюємо елемент і додаємо його вниз. Е, в іншому випадку перетворюємо його на е, Steel Blue. Що в результаті в нас буде получатися? В результаті в нас є ось таке вікно.
Так, давайте я його трошки збільшу, щоб я його міг переміщати. От, е, якщо я роблю показати, зараз в мене нічого не відбувається, бо ні один елемент не активний. Далі в мене додається синє вікно. Якщо я знімаю, додаю цей, в мене додається зелений лейбл. Так, якщо в мене буде вибрано якихось два лейбла, так, в нас буде додаватися ті, які я обрав. Якщо всі, то відповідно будуть додаватися всі. Ось така ситуація, такий, таке відповідно завдання програми. На цьому поки що по елементах, які в нас називаються Checkbutton, все. Дякую за увагу.